Всім привіт! Сьогодні я варю холодець із свинячої рульки і поділюся з вами чотирма дуже важливими секретами приготування смачного холодцю. Хороший холодець має бути густим і прозорим. І для цього вам обов'язково необхідно виконати 4 речі. Перше. Не налити занадто багато води. Друге. Не допускати, щоб вода сильно кипіла. Коли холодець вариться, він повинен ледь-ледь булькати. Якщо в якийсь момент ви прогавите і він закипить сильно, то він помутніє. Третє. Варити його потрібно дуже довго, десь 3-4 години, для того, щоб речовини, від яких він загусає, від яких желе стає, це перейшли з кісток, із шкіри, щоб вони виварилися в бульйон. І четверте, обов'язково на початку, коли вода нагрівається і тільки-тільки починає закипати і утворюється піна, обов'язково треба всю цю піну старанно і вчасно зібрати, тому що якщо ви її не зберете, то вона буде такими комочками у вас плавати, позбутися її тоді важко. Ну ось і всі секрети, а тепер швиденько сам процес. Отже, свинячу рульку промиваємо, заливаємо водою, так, щоб на рульку у вас на початку ви налили десь 2 літри води. Потім вона потрошку буде википати, холодцю буде менше. І ставимо варити. Спочатку можна поставити і на сильний вогонь, дочекатись, поки він почне закипати. Але як тільки вода починає закипати, вогонь треба зменшити і варити далі тільки на <clears throat> повільному вогні, щоб вода ледь-ледь кипіла. І як я вже сказала, коли вода починає закипати, треба старанно зібрати всю піну, яка утворюється. А потім більше нічого не треба робити, посолити його і залишити на повільному вогні десь години на 3. Якщо вода не покриває всю рульку, можна її перевертати з боку на бік. І десь через 3 години додаємо почищену цибулину невелику, 2-3 зубочки чеснику, лавровий листок, перець. І якщо ви любите, хто бажає, можна кілька шматочків моркви.
Далі залишаємо ще десь від півгодини до години кипіти, залежить від розміру вашої рульки, але м'ясо в нас повинно почати відділятися від кістки, просто таки відпадати, стати таким м'якеньким, щоб воно відпадало від кістки. І далі це все. Далі залишаємо бульйон схолонути, а коли він схолов, розкладаємо в тарілки не дуже глибокі, розкладаємо шматочки м'яса і заливаємо бульйоном і залишаємо в холодильнику або в холодному місці для того, щоб він захолов. Ну, а зрешти рульки можна плівкою покласти в холодильник без кістки. І у вас вийде також дуже смачне таке м'ясо, або можна зробити сальтисон, нарізати на шматочки, спресувати і теж дати охолонути. От і всі секрети. Дякую вам за перегляд і смачного холодцю!